Пішли б у Франківську на якийсь фільм е, за такою ціною. І якщо б пішли, то на який? За такою ціною е, у нас фільми не бувають. А вогнем і мечем? Такий нашумілий останнім часом фільм. Пішли би? Пішли б, за, за, за ці гроші? Ну, за ту ціну у нас не, не будуть. У нас понижені будуть ціни. Звичайно, понижені ціни. До речі, якщо фільм Титанік у космосі, mm -hmm. дві серії, там е, квитки були від 10, по-моєму, до 15 mm -hmm. десь так. То е, тиждень аншлаг Бовний. повний залп. Роман е, Іванович був на перших рядах. Ні, я своєю плотнею. Я 10 гривень місяць. <рес> Мене запросили на прем'єру, я вдячний. Це надзвичайно це фільм Віку. Якщо ви хочете ще раз подивитися. Ну, зрештою, це реклама, а ми краще не рекламований фільм. Подивимося, легенда про червоні маки. Ми почули в Карпатах від бабусі, що збирала трави -ліки. Добрий день, бабусю, візьміть і наші квіти. А хто вам їх подарував? Ніхто не дарував, самі нарвали. Ой, не беріть їх і не даруйте нікому, бо народне повір'я говорить, що коли юнак подарує букет червоних маків коханій дівчині. То він з нею не одружиться. Було це давним давно. Це вівчарика. Покохала вона його з першого погляду щиро назавжди. До речі, шановні телеглядачі, найцікавіші розмови відбуваються за кадром у нас з гостем. Але я трошки відкрию завісу цих наших розмов. Ми щойно говорили про нюанси зйомки і подачі цього фільму, і що з нього лишилося. Роман Іванович щойно розповів, що його значно вирізали у Києві. Аматори, які, які збирають якісь частинки фільму для себе, ще один нюанс, що фільм знятий глухоніми за участю глухонімих, тому так. що, так як сказав Роман Іванович, що коштів виділено на цей фільм не було, тому товариство був, о, так, виділило кошти, так, і ми мусили знімати Роман Івановичу. Ну, щойно наша розмова продовжилася тим, що за кадром мається на увазі, що е, там вирізали один такий е, цнотливий е, нюанс. Тому що, е, ну, якщо брати історію, е, історію червоних маків, то е, дарує хлопець дівчині червоні маки е, тоді, коли він нею скористався, але не збирається одружуватися. Ну і е, там був момент, коли оголена жінка в радянські часи були зняті, де він подівся і чому його немає? Ну, ви самі сказали, це радянські часи, і, і, і такі кадри і, на загальний екран не допускали. І в цьому фільмі не допустив. Не, не допустив. А е, як ви в той час спромоглися зняти, тоді ж і жінки були радянські? <рес> — Ви знаєте, це творчість, є розумні жінки і розумні дівчата, які йдуть на зустріч, Якби Рембрандт стидався. Жіночі натури або ці жінки, які йому позували, ми б не мали сьогодні шедеврів, так звичайно,